Усім доброго вечора! Підсумковий випуск новин на телеканалах Інтебе та Тернопіль 1 прямо зараз. Розпочнемо із нічних подій. Вони прокинулись від сильного вибуху. Жителі одного із сіл на Підгаєччині оговтуються після прильоту. Наші журналісти були на місці події, дізнавалися про масштаби руйнувань та поспілкувались із людьми. Подробиці дивіться у сюжеті. А ми колись знаєте, тако говоримо, за ту війну говоримо і кажемо. Боже, та хто наш буде бити? Кому він потрібний? Його навіть на карті нема. Уявіть. Таке нещасне бідне село. Хто собі міг... Ви розумієте, що такий страх? В ніч на 9 березня жителі одного з сіл під Гаєччини прокинулися від вибухів. Ви самі були вдома, З дитиною, маю п'ятирічну дитину і маму. А ви взагалі знали, що це тривога? Я не знала, я спала, мама, чула, що тривога. І... Мама, мама мені не хотіла сказати. Ну, мама не йшла до мене казати, але вже раз почула вибух, другий раз вибух, ну і вже як ту бахнуло, то, бо я тих перших не чула. Я вже почула аж як вже біля нас. Оце за, за, за третім разом воно гепнуло? Так, то було три. три. Але тут десь, може, далі були ті, ті що, я, ну, що я не чула, бо вже як ту біля нас, то вже було чути. Угу. Олена каже, найпотужніше гримнуло близько четвертої ранку. Земля летіла, все подір'я було чорне, все було чорне. Ми все замітали, вивозили тачками і все. і Уламки були шифера. В хаті, поблизу якої стався вибух, живе чоловік. Він не постраждав. Наразі у родичів з його оселі вирвало дах. В будинках довкола ударна хвиля вибила шибки, пошкодила покрівлі. Радіус руйнувань чималий. Це було страшне». Що ви зробили як гепнуло?» Нашом робила, встала, ти типу, побігла до доньки до, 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 на гору спиться. на тим води. І вона мені дала води, а ми почали руки трясти, ноги, а я ще маю звужені один в голові, о ще швіт крутити. Ти вона мені таблетки, ти води, а боже, бю такого більше ніде не було. Мого кота поранило, лапку му чисто від. Я годжувала до хати, йому ногу проміла, і дичь немає, щез, він певно здохне. Воченька впала в голову, такі фані коти. На місці влучання цілий день працюють експерти. Вивчають, чи впала ракета, чи це її уламки після роботи ППО. Люди ж в селі переконані, на уламки це не схоже. А що це було? Кузькі ракети чи що це було? Ви тут ранку?» Я був ранку, коротше, що на куски. Куски то позбіровали. А тут що? Тут ж така ракета впала. А, ну. Це точно щось спало? Яма така не так. немає. Об'їхало мені, покалічило, позагинало на хаті. То, то червона хата. Ще спереду не дуже, а там ззаду то. То воно звідки летіло. Ну, я де знаю, як воно так летіло. Шо, дивіться, де моя хата на горі, на хату і на городі осколок, і, і там, де далі студола, і, і гараж збоку, і, і, і що, і поб'є. То я не знаю, як воно летіло, і коштако летіло. З самого ранку на місце прильоту прийшов голова села. Протягом дня постраждалим сім'ям організували допомогу. Ну, та позвонив відповідні служби, позвонив в міську раду. Приїхав голова, приїхали далі всі та й провадили слідчі дії. Ти по всьому. Ну, комісія писала які ці наслідки. Дещо все ж люди залатують самотужки, оговтуються з єдиним бажанням, аби вже ті ракети летіли до Росії. Шевченка вшановують і на передовій бійці 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола, яка дислокується в Тернополі, але зараз перебуває на Запорізькому напрямку. Влаштували міні-концерт біля єдиного вцілілого пам'ятника Великому Кобзарю. Розташований він в одному із сіл Запорізької області, яке не називають, і за 13 кілометрів від фронту. Тарас Шевченко в касці та бронежилеті. Погруддя Кобзаря у військову екіпіровку вдягнули через те, що це єдиний вцілілий пам'ятник у Запорізькій прифронтовій зоні. Тарас Григорович не потребує насправді цього шолома, адже як бачите, в цьому населеному пункті, де ми знаходимося 13 кілометрів до лінії бойового зіткнення, бачимо, як нещадні окупанти обстрілюють мирні села. Яскраво видно приклад. Їхнього чергового руського миру, а незламний Тарас як стояв, так і стоїв. Позаду монумента спалена від ударів расистів адміністративна будівля. В це село частенько прилітає, адже воно розташоване за 13 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Однак в річницю від дня народження Тараса Шевченка бійці Тернопільської 44-ї окремої артилерійської бригади приїхали вшанувати його талант. Ревета стогне дніпр широкий зіграв духовий оркестр з'єднання. Música З його поеми Гамалія Вогонь запеклих на пече. І кожного року військовослужбовці нашли бригаду вчинок цього національного героя, який в своїй поезії завжди висловлював про боротьбу українського народу. Місцева жителька розповідає, що твори Шевченка актуальні завжди, а в часи Радянщини його ідеї намагалися применшити. І хочеться, щоб всі знали не так, як маленький Тарасик там був. Нікому не потрібний. А ще це була велика людина, не тільки поет і художник, а він і був би якби провідець, тому що багато творів його. І ми зараз читаємо і бачимо, що це наше сьогодення і наше майбутнє. Борітись і побороти, як казав Тарас Роль Шевченко. Наші бійці додають, що слова Кобзаря викарбувані на гранітній плиті монумента, пророчі. Скільки пам'ятників Шевченку і скільки він написав великих поем. Але це ж треба так, що саме в цьому місці, саме сьогодні, ми бачили ці слова, що на одній землі ворога не буде окупанта. І насправді, цього ворога тут не буде. Наші українські збройні сили обов'язково якомога швидше його звідси проженуть. Військові сподіваються, що монумент Шевченка буде цілий і надалі, і ще обов'язково стане свідком нашої перемоги. Більше не воює, але навчає. І з березня минулого року тернополянин Володимир Горон долучився до збройних сил і захищав Україну від ворога. З лютого звільнився у запас, але військової справи не полишив. Чоловік вже провів першу лекцію про коптерну справу на війні. каже, люди цікавляться різними темами, і це правильно. Адже покладати стільки на державу у підготовці не варто, і треба і самому багато. Вчити. Тож своїм досвідом готовий ділитись. Відчуття дискомфорту, що я ніби зараз залишив службу, так і якось е, хочеться, хоч якось трошки докладатися до таки перемоги, то таки віддаю ніби борг. Частково теж. Напевно, що така. Ну, в карму якийсь плюс піде. Тож непогано. Коптерна справа у війську. Із цієї теми почав серію лекцій військової у запасі Володимир Горон. З лютого чоловік звільнився, але вирішив передавати іншим знання і досвід. Служив підрозділ, який працював на коптерах, то відповідно обрав цю тематику, бо я такі самі навчання проводив в себе в батальйоні, коли ніс службу. І воно ну було так приємно бачити, коли в нас в батальйоні концентрація ну, пілотів коптерів було вища ніж там в середньому по зсу. Я думаю, ну може в якихось підрозділах краще, але загалом і і, і від того був якийсь ефект. Робити усе необхідне для перемоги сьогодні. Пріоритет для всіх українців, переконаний Володимир. І військові знання у цьому дуже важливі. Навігація, маскування, пересування скритне ну якісь такі, от речі, людей якби цікавлять. Закритий зв'язок, цифровий, скажімо так, дуже багато людей в країні в нас ну, розраховують, що типу держава має. Держава візьме, приведе за... посадить і навчить. То так не завжди відбувається. І ти маєш сам подбати, якщо ти розумієш, що йдеш на війну, то трошки подбати про свою кваліфікацію. Чимало курсів можна знайти в інтернеті безкоштовних так і платних. Різні вишколи проводять приватні особи організації. Тобто, можливості здобути військові знання є, наголошує Володимир. А переоцінити їхню важливість на фронті неможливо. У нас же ж таки був наділ випадок. Ми здавали свої позиції іншому підрозділу, і у нас там купа інформації про шляхи, підходи, позиції. Ти хочеш їм передати це в електронному форматі, якимись файлами. А з 70 людей ніхто цим не працює, не вміє користуватися навігацією, файлами і так далі. Ну, ти поговорив, якби на пальцях розказав, то там, то там і поїхав. Коптерна справа, тактична медицина, зв'язок у планах продовжувати освітні зустрічі. Щоправда, проводить їх не для всіх, адже військова інформація все ж не для сторонніх вух. Наразі якогось графіку лекцій немає, адже лише адаптується до цивільного життя. Додамо до повномасштабного вторгнення Володимир Горон займався екстремальним туризмом, є засновником мережі кемпів, організатором пригодницьких змагань. І до новин культури виставку у просторі часу відомого художника Василя Стецька презентували сьогодні у Тернополі. Загалом експозиція включає 66 творів живопису і графіки. На відкритті побували і наші журналісти. Вітаю всіх, хто нас дивиться. Зараз ми знаходимося у Тернопільському обласному художньому музеї. Саме сьогодні тут презентували персональну виставку борщівського художника Василя Стецька під назвою У просторі часу. Всі експозиції, які тут зібрані, приурочені шевченківським дням. Проте на полотна художника вони отримують нове життя та переп'ятаються із подіями сучасності. Автор Василь Стецько є членом національної спілки художників України. Свого часу закінчив Одесу. Художнє училище полюбляє працювати у графіці. А картини, які сьогодні тут представив, це не тільки останні роботи пана Василя, а й полотна, які малював ще на початку своєї кар'єри. Де найважчої роботі то це настрій до тої картини. Розумієте, коли від коли десь сталося в 2014 році нашествія, як кажуть. Москалів на наші терени, то та річ виникла моментально, розумієте? І я сідаю і я працюю. Тому то навіть формат зроблений не так традиційно, як то «Прямокутник», але вже навіть щось по-другому. Загалом сьогодні тут зібрано 66 творів живопису і графіки, і картини Василя Стецька неодноразово були представлені у Києві та Львові. Він прославляє свій край борщів. Відповідно, у нього дуже багато портретів людей, жінок, які є в борщівських вишиванках. Ось також його така любов це пейзажі, його нічлава, на боргах, якої він виріс. Вона є надзвичайно красива, мальовнича, яка стала саме слугувала формувала його як художника ще з дитинства. Тому не дивно, що у Тернопільському обласному художньому музеї сьогодні людно відвідувачі, які прийшли насолодитися виставкою і захопленням діляться нами своїми враженнями. Виставка дуже різнопланова і наприклад, наприккожна. Категорії можна вибрати щось собі особливе. Дуже багато вражень, дуже такі е, різні роботи цього автора. Тобто е, дійсно було цікаво подивитися, от дійсно це, що він нас е, на полотно на зі своєї душі перетворює е, у свою виставку. Що ж на цьому в мене все хочу зазначити, що виставка у просторі часу триватиме у тернопільському обласному художньому музеї до кінця квітня, тому усі охочі зможуть прийти та на власні очі споглянути експозицію. Камуфляж для цивільних мілітарі, стиль або ж військове забарвлення одягу. Все частіше носять не тільки представники збройних сил України, але наскільки доцільно його використовувати в умовах війни, розкажемо далі. Піар чи мода штани, головні убори, піжами та навіть спідня білизна. Усе в стилі військової форми та пікселями ЗСУ. Купують одяг оливкового кольору сьогодні не тільки представники Збройних сил України, але й цивільні. Та чи доречно його носити в умовах війни і чи не є це зневагою для військових? Із таким запитанням ми вийшли на вулиці міста, аби дізнатися думку тернополян. Нам кажуть, тема актуальна, адже нерідко зустрічають зараз пересічних людей у мілітері стилі. Одні Таку моду засуджують. Я до того негативно ставлюсь, тому що тільки військові мають це право робити. Тому що в мене є багато знайомих, які ходять в військові камуфляжі, запускають собі бороди, а самі е, знають і знають і вірять, те, що їх військомат не зачепить. Ну це не нормально, це трішки хитрість, але всі хитруються. Ну це не дуже, якщо чесно, бо ну, дівчата носити піжами камуфляжні це якось не дуже доречно в наш час. Ну, спати в камуфляжі це вже якось смішно звучить. Іншим навпаки, такий стиль до вподоби. Нам кажуть, так підтримують військових. Ну і що ж камуфляж, І що ж, що... хтось любить чорне? Я люблю, наприклад, кольорові речі. Люблю, якщо ми ходимо, наприклад, в темні одежі, це що ми зневажаємо тих, ну, що мають біду, коли хтось помер. Це ну, чорний колір, це також і робочий стиль одягу. Так само, і камуфляж так. Така в них форма. Відношуся добре. Добре, воно таке, знаєте, гарний. цей одяг. Дуже мені він подобається, до речі. Я навіть думаю собі такий образ створити. Люди носять камуфляжну форму, цим самим підтримують українських солдатів. Та самі ж військові нічого приємного у цьому не вбачають. Нам розповідають, прикро бачити, коли так зневажливо ставляться до забарвлення, яке використовують захисники. Зараз куди не подивись всім. Дуже подобається військова тематика, і всі починають дягати на себе військову форму. За останній рік я кілька разів був вдома, і кожного разу, як я не приїжджав, то мені здавалось, ніби я не виїхав з зони бойових дій, а ніби я в неї в'їхав, бо всі у військовому. Я не можу зрозуміти, коли ця мода. Стала актуальна, коли вона так сильно почала набирати обертів. Чому зараз е, в усіх соцмережах е, ти тільки той бачиш, що що б хто не робив, все пов'язано з воєнщиною. От, Вплоть до того, що я бачив вже і спідню жіночу білизну. Військову форму це роба. Це роба для сильних відчайдушних. Благородних людей. Це спецодяг, призначений для конкретної категорії осіб. Це не мода. І це не може бути модним. Бо справжня форма військова, вона покрита кров'ю та багном. Тому військовий просить не використовувати у повсякденному житті одяг стилю мілітарі, адже це не тільки зневажає форму наших захисників, але й викликає неприємні асоціації у бійців, які лише повернулися із зони бойових дій. Відкрите спорт карате. Цей інформаційно спортивний захід протягом двох днів тривав у Тернополі. За цей час близько 200 школярів познайомили із таким видом бойового мистецтва як карате. Малеча могла спробувати повторити видовищні прийоми і удари. Чи сподобались їм? Дивіться. О, каратем саме цей вид бойового мистецтва опановують сьогодні тернопільські школярі. Близько півсотні учнів 4-6 класів долучилися до проєкту Відкрити спорт каратем. Власне, подібні фестивалі в нас були у минулому році. Близько 15 ми провали з різних видів спорту, де ознайомлювали з тими видами спорту, які культивуються в наших міських спортивних школах. Карате це бій-голіруч, тобто без зброї. І цей вид спорту в першу чергу про самозахист, а не про напад. Різні прийоми дітям на п'яти локаціях показували імениті спортсмени із карате, міста, області, призери європейських змагань. Все розпочнеться із короткого вступу, де ми б трішечки пояснили дітям, що таке карате. Після чого звичайно розминка, адже без неї діти можуть травмувати, що буде не дуже круто. Після цього ми поділимось на команди, і кожен тренер буде показувати якийсь окремий удар. І завдання буде до прикладу за 10 хвилин навчити той чи інший удар. Після чого дітки будуть переходити таким чином. Вони зможуть ознайомитись із основними базовими ударами карате ножок. Там будуть присутні які легші удари, так і вертушки різноманітні, щоб було б, думаю, для них доволі цікаво. Пізнавально. Після чого буде ми його ще називаємо показовий виступ ката. Це зв'язка ударів і блоків, які виконуються на уявному супернику, а також розділ та розбивання розвивання твердих предметів. Як кажуть організатори, карате це не тільки про фізичне виховання, зокрема й дітей. Це також і моральне виховання, адже невід'ємною частиною цього бойового мистецтва є його філософія це повага до себе і повага до суперника. На перший свій пояс, на оранжевий пояс, дітки на пам'ять повинні вивчити додзюкун. Це е, сім правил каратиста, в яких йдеться про повагу до старших, повагу до с е, ну постарших дові віку повіку, і до старших поясів. Також йдеться про те, що ми не будемо першими е, бити інших діток. Ми не будемо над ними знущатись. Ми повинні проявляти повагу до своїх партнерів, з якими ми в залі займаємось. Головна мета освітницького проєкту зацікавити дітей цим видом спорту карате. Чи їм сподобалося, чи в захваті вони, давайте послухаємо із їхніх вуст. Мені дуже сподобалось, ми робили різні трюки. Класно. Ми робили різні трюки, ногами пробували ногами удари. Мені дуже сильно сподобалось. Я сьогодні дізнався всякі курті прийоми. Наприклад. Наприклад, удар з ноги по голові. А що це цікавий прийом? Так. А чим він такий цікавий? Що це можна високо піднімати ноги? Захоплення, радість, здивування. Ну, Дуже багато емоцій. Це Мені сподобалось. Що найбільше сподобалося? Там, де ми робили удатвом, на першій зоні ми робили… Покажи. Мені сподобалось. Крутити, ногою робити. Чесно, я сьогодні побачив е, новий якийсь вид спорту, бо я зараз хожу на кікбоксинг, але мені все-таки сподобалось карате, тому буду старатись ходити на це карате. Попрошу, маму, як не як. Додам, що проєкт Відкрити спорт карате проводили протягом двох днів вчора і сьогодні, за цей час долучилися і познайомилися із цим видом спорту загалом близько ста учнів 4-6 класів тернопільських шкіл. А у Бережанах сьогодні Шевченко у вишиванці. Історію цієї сорочки розповіли переселенці. Вони рятували цю річ із Краматорська. Більше дивіться далі. Шевченко у вишиванці з Краматорська. У Бережанах одягнули Кобзаря в сорочку, яку врятували від війни. Вишиванку для, для погруддя Тараса Шевченка у Краматорську жена, дружина моя створила до дня народження Шевченка 2018 року. Їй щось чогось, чогось взимку закортіла. Ось я хочу створити, щоб ми на день народження його вдягали. Ну і вона створила цю вишиванку, інша жіночка пошила її. Так і з'явилась традиція одягати Шевченка у вишиванку тричі на рік до дня народження, дня вишиванки та дня незалежності. Згодом, коли з Краматорська виїжджали, забрали вишиванку в Бережани. І вже якщо вишиванка тут. Ми вирішили спробувати. Раптом вдасться вдягнути Тараса Шевченка у Бережанах в цю вишиванку. Ну і на день незалежності ми вдягнули його. І це буде вдруге за і це ось буде тепер вдруге. Це на день народження Шевченка. Ну а втретє буде на день вишиванки. Окрім цього, в центрі міста до дня народження Кобзаря відкрили виставку Шевченко. Це завжди актуально. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Ці пророчі слова нашого Великого Кобзаря стали найкращим гаслом на сьогодні у нашій з вами війні проти терору. Тож бережіть себе, бережіть своїх близьких, і дуже скоро перемога буде за нами.